Швидесенько бери аркуш паперу і будемо разом робити практику позбавлення від страху, бо сьогодні саме той день. Береш аркуш паперу і зліва записуєш те, що ти хочеш мати або проживати у найближчі дев'ять років. Формулюй, наче ти уже це отримав, наче це уже в тебе є. Ну, наприклад, я маю триста тисяч підписників у своєму блозі, або я маю щомісячний дохід понад мільйон гривень, або я проживаю у прекрасних, гармонійних, пристрасних стосунках. Друге, додай страхи і блоки. Пропиши, що заважає тобі мати це вже зараз. Ну, наприклад, мене почнуть впізнавати і доведеться виглядати завжди на всі сто. Боюся, що мене засудять за великі гроші, або я боюся пережити знову біль в стосунках. Третє, пропиши вигоду боятися. А чому я досі тримаюся за цей страх? Яка моя вигода? Це ключ. Вигода боятися. Поки я боюся, я залишаюся в безпеці. Зранку я можу вийти в магазин у спортивках, з зачіскою як лягла, так і встала, і мене ніхто не сфотографує. Люди ж люблять щирість і натуральність. І кому потрібна з мене якась Шерон Стоун з ідеальними локонами навіть уві сні? Бо, чесно сказати, я можу проснутися навіть страшненька і взагалі, кому це треба бачити? А мені до того яке діло? Ви притягуєте у своє життя тільки те, на чому ви фокусуєтеся. Страх може бути реальним, а може бути вигаданим.